Солодка кукурудза в качанах на зиму, на смак як свіжа.
А так, в принципі, кукурудза непонятно.
Літрову банку, 1 столова ложка солі. Кукурудзу бажано брати молоду, 1 таблетка аспірину, 150 грам цукру. Або ж це буде 8 рівних столових ложок. Все це засипаємо в баночки.
Наверное,
Також оцет 9% 2 столові ложки на 1 3-літрову банку. Заливаємо це все окропом, накриваємо кришечками і стерилізуємо. Випускаємо повітря, доливаємо кип'яток. Стерилізувати 1 годину після кипіння. Закручуємо. Якщо не розчинився цукор та сіль, ось так розчиняємо, перевертаємо, накриваємо.